Що?
З шифером можеш попрощатися.
А де?
Ми вже його продали. А тобі? Хмельницьке пивко.
Ах ти, блядь, яка ти хитра, курва.
Ну то дід, чекай, чого хитрий? Людям треба шифер, треба допомогти, ні?
Хай, дай мені
Все, зараз погружаються і їдуть собі.
відкалу.
Бачиш, не паляниця.
Хай має чоловік. Добро, дай.
Танки діда не бояться, бачиш, бачиш, бачиш.
Що ж ти, наш це забрав?
Це не відкриваєш.
На.
<laughs> Це був пранк, дід, дай я відкрию тобі. О, яка хороша погода. Я не поняв. А ти куди зібрався їхати? Тебе є права?
Пизда.
В якому сенсі? Нащо ти в людини вкрав оце во все? Нащо ти в неї вкрав?
Це є їхніх. Вони заберуть, вони більше шиферу не получать.
Не получе, да?
Тому що цей наш сівер такий, от такого толщина, а того.
Та хоча б ще кусочок їм шифера того. Кусочок хоча б.
Що?
Ще кусочок хоча б того шифера. Ой, бля.
Та там нема. А я хочу ту лавку.
Я не бачу нічого. Де ти? Ой.
Що? Хочу ту лавку.
Ти чого вкрав це во, скажи?
Тікай! Тікай звідси, хазяїн засраний, трутень.
Трутень?
Да.
У мене ж якби і вищий, і це все.
О, це мені, о.
Я займаюся строїтельно-будівельними ароматизаторами.
Твої. Да. Я хочу її сюди поставити.
Ой, ти молодець, ти мій роботящий, хороший.
Не гладь мене, син, піздюк.
Що він хоче зробити?
Це слухайся.
Хоче поставити лавку?
Ця лавка буде там стояти.
Дивись.
Нахрена тут ту лавку страшну, йоб твою мама?
Забери її десь сюди, там лавка, куди я покажу.
Ах, гадіна, блядь.
Це жінка,
Розорву.
У ім'я Отця і Сина та Духа Мій, Отця і
жінка твоя.
На.
Сина та Духа Мій. Господь з тобою.
Що?
Мене чоловік здибає. Він каже, я так дивлюся вашого діда. Я кажу, лишіть мене.
Мені ще має...
Він хоче на базар. Я кажу,
Ой, повитираю.
<laughs> Мені ще має прийти така херовина, що я буду. Що?
Цього.
Для масажне таке.
Масаж.
То чого ж ти нервничаєш?
Скоро прийде.
Не лізь! Не лізь в мою середу.
Чого ж ти нервничаєш?
Твоє
Дитину і мене нервничаєш.
Куди не лізть?
І дітей. В середу, в середу.
В сраку?
В середу.
Середу. <laughs>
А може сьогодні вівторок вже, дід?
На.
Яка середа?
Саша, о, ходи, ходи, віднесемо тут.
Дем, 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 дем. Боже, я не я і. Сонька, привіт! Софійка. Доброго здоров'я, Сонька.
Подивись, Саша, на.
Йду дивлюсь.
Що?
Дай на паркет, він наш його.
Бляха, ну нахрена його, дід, ми за нього робили.
Диви, який тяжкий.
Не кидай його. Воно ж тут стояло, чим воно мішало, Альоша Попович? Ти що, дура шльоп чи що?
Він хай що не годен, хай тут буде.
Та він якийсь гнідос, ну що це, нахрена це робити? Перевернутий, блін, стілець.
Та хай тут стоїть ця лавка.
Так.
Ти перевернутий стілець.
Сам, куди мені поставити?
Давай, постав тут.
Хай тут стоїть, нащо її туди там брати?
Тут вона постав на місце.
Давай, Саш.
Постав на місце.
Як це?
Хай стоїть так, все, тепер буде тоді так. Будеш сидіти і дивитися в стіну. Нормально?
Що? Що?